На території міста Києва, де ми наразі перебуваємо, ще в березні 2025 року нами було виявлено чергове несанкціоноване сміттєзвалище, про що належним чином було сповіщено всі державні установи та організації, включаючи і Офіс Генерального прокурора. А в квітні 2025 року Державною екологічною інспекцією було повідомлено, що дане сміттєзвалище було повністю ліквідоване. І сьогодні, 3 травня, ми перебуваємо на даній місцевості, щоб на власні очі пересвідчитись в тому, чи було ліквідоване дане сміттєзвалище. І що ж ми тут бачимо? А бачимо те, що земля та сміття стали перемішані. Частина сміття згорнута зі склонів, а частина сміття як лежала, так і лежить далі. Невже це, що ми щойно побачили, називається ліквідацією сміттєзвалища? Чи Державна екологічна інспекція тримає нас за ідіотів? Мало того, що сміття стало змішано із землею, частина згорнута у канаву, а найбільша купа так і не була прибрана. І окреме звернення до Державної екологічної інспекції України. Якщо це ви називаєте ліквідацією сміттєзвалища, то я папа Карло.